Обіцяв усе.
Да.
Із книжки віддасть обіцяли, все він обіцяв нам.
М, да, сейчас.
І що він дав? Оце він президентом, що він дав? Він нічого нам не дав.
Та він і не дасть нічого.
П'ятерку додав. Та там п'ятерка казали, то за квартал пересчитка йде і все.
Він і не, не геть.
Він нічого не дав.
Люди вже, вже так людей принизили і довели
О.
Обдурили, довели.
до ручки, що вони не можуть
Обдурили.
А чого ви плачете?
більше.
Да?
Та ну обідно.
Якби уцінен просив.
Живуть хорошо, а ми живемо, ми живої.
На золотих унітазах, да? Як послухає.
Так, Енді, то оце нас хоч удіває.
Вдова чорнобильця.
Недоло. Є, є.
Мені треба поміняти котел. Ну от котел поміняти.
Щас, щас, щас.
Прийшли з мене сто п'ятдесят рублів здерли. Котел потік, поставила новий. Тепер треба йти оформляти в Коломак, ще п'ятсот рублів платити. За що? Що вони приїжджали, ставили мені котел, чи гроші дали на котел? Ну що?
А що ви кажете, вдова чорна?
Даже на день Чорнобиля ніхто й не згадав, що я вдова. Взагалі ніхто не згадав, хоч би хто-небудь прийшов та сказав, тебе син учиться та помогти чим-небудь. Та хто спомне про це? Кому воно нужне? Ну ніхто не спрошує про це, гроші тільки здирають. Пішла той котел калічний і за той. Каже гроші, за що гроші? Що він приходив мені котел купив? Чи встановив той котел? Я ті останні копійки згребла, щоб купити той котел за три тисячі. Щоб у хаті хоч топилося. І то як воно топиться, дванадцять градусів у хаті, бо не можу чим заплатити, дитина учиться.
Скажіть, а от Азаров каже, що стало там і бі... пенсію це додали нібито, там вісімнадцять гривень чи скільки.
І ще й на пенсію. Так що, на яку пенсію? Я ж на пенсії теж. Я теж на пенсії, по інвалідності. І хто, ви думаєте, хтось спитав що-небудь, за що ти живеш вдома? Ті гроші в аптеці всі.
Ну, сімсот гривень більше не платить.
Хто спитав за щось? Що він на кладбищі лежить? Лучше б він вдома жив, а не на кладбищі. Пішла в воєнкомат, а він каже, хто й твоє посилав. Та ти ж і посилав. Ноччю забрав у три часа ночі, накинули на нього кухвайку і отперли туди, а відтіля привезли вже готового.
Да. Да.
А насчет приватизації приусадебних участків. У дві тисячі восьмому годі, оце, що фотографірує м, Василь Володимирович Симоненко, прийшов, сфотографував город, усе. Значить, коло хати в мене шістнадцять сотих, а положено п'ятнадцять. А одна сотка йде віддільно для Юрія Олексійовича. Я обращаюсь чуть не кожен тиждень, і все мене, ось оце привеземо на слідуючий раз, ваші документи вже в порядку. Даже моя дочка туди обратилася в Харків, як то вона добилася один раз, туди теж добитися дуже трудно. Їй сказали, ваші документи вже готові, тільки ми вам не маємо права віддати.
М, Приїде ж у вас цей, е, ну як його, чи інженер, чи як.
Юрій Олексійович.
От, ми йому віддамо, і ви получите документи. Ото такий відповідь. Ото так тягнеться.
Це вони тратили.
Районного бюджету кошти які то вже бігають за нами, щоб я полу- попросив Анатолія Анатолійовича, щоб дітям у садики подарки купити, бо гроші вже немає, їх вже витягнули з бюджету. Ті, що дітям подарки купить до Нового року, районний бюджет нуль, повний, все, дітям на подарки нема.
Хай кочерга.
От і все. От вам ситуація, це ми так працюємо.